Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про супертестування ребаланс чотирьох машин 10 рівня, друзі. Всі ці машини були вже засвідчені в попередніх відео від ВГ, а саме Panzerkampfwagen 7, AMX 50 Foch B, Super Conveyor і Minotauro. Зараз про це все поговоримо, конкретно розберемо, що апається, що нерфиться, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу просто вам нагадати, це про те, що вчора не сказав, тому що було дуже багато різної інформації, що зараз вигідний курс конвертації досвіду простого у вільний досвід 1 до 40. Це самий вигідний, друзі. Плюс до того всі маніпуляції з екіпажем зараз до мінус 50%. Тобто скидання навичок мінус 50%, рекрутування нових членів екіпажа мінус 50%, мінус 25% перенавчання, ось, наприклад, командира в радиста там і так далі, і так далі. Ну, ви самі розумієте, зміну спеціальності. Місця в казармі мінус 50%, ну і інші маніпуляції, все, що зв'язано, коротше кажучи, з екіпажем, зараз вигідно робити. Тепер дивимося по супертестуванні по ребалансу чотирьох машин 10 рівня конкретно. Перша машина — це Panzerkampfwagen 7, поліпшений комфорт стрільби і живучість. Давайте дивитися, що у нас по факту виходить в цієї машини. Розкид на 100 метрів апається, друзі, стає в базі 0,33 метра, тобто на 0,04 метра ап іде. Час зведення стає 2,3, було на 0,3 більше, тобто клас. Середнє пробивання броні 276 мм, друзі, стає, на 18 мм базовий снаряд піднімається по пробиттю і 325 голда, тобто на 10 піднімається, було 315. Також виростає потужність двигуна, друзі, 1350 кінських сил, тоді як раніше було 1200. От такий ап пазіка. Звісно, я підтримую його ап, тому що його дійсно практично ніхто не викочує. Подивимося, як це все вплине. В будь-якому випадку на ньому грати стане комфортніше. Друга машина, друзі, це у нас AMX 50 Foch B. Поліпшено автомат заряджання і динаміку, як пише ВГ. Дивимося конкретно. Максимальна швидкість стає руху назад, друзі, на 4 км більше, тобто 17 км. Питома потужність виростає на 4,2 кінських сили, це дуже багато, друзі, до 22 кінських сил на тонну, тобто динаміка реально крута. Це дуже хороша СТ-шки динаміка стає. Час зведення 2,1 секунди стає на 0,2 більше, точніше десятих.
Розкид на 100 метрів. Після пострілу 3 стає, а було 4. Тобто стабілізацію апають під час руху повороту корпуса, дивіться, 0,13 стає на 0,03 краще. Під час повороту гармати 0,1 стає на 0,14 краще. Тобто його підтягують по стабілізації, по динаміці, друзі. Звісно, я думаю, що стане на ньому грати комфортніше, тому що всі ви знаєте болячки AMX Фоша, коли пробивають в оці лючки, без проблем усі підряд. Далі йдемо, що у нас за техніка. Супер Конвейер, знижену вогневу міць заради чесної гри. Благо не понерфили, друзі, башту конкретно по броні, тому що до цього була інформація, що будуть нерфити. І давайте глянемо, що ж у нас по факту із суперконвейером. Міцність зменшена, друзі, у нас 2300 одиниць стає. Було 2400 на 100 одиниць, це не критично, але все ж таки зменшили. Заряджання гармати підняли на 0,9 секунди, тобто трішечки менше однієї секунди, грубо кажучи, секунду, в базі стає 9,6. Тобто ми втрачаємо ДПМ. Шкода на хвилину була 2500 в базі, тепер стає на 258 одиниць менше. Точніше, 2500 зараз стає, а було 2758 виходить, якщо додати 258 одиниць. От такий от нерф суперконя. Слава Богу, я ж кажу, не зрізали хоч бронювання башти, а то взагалі було капець, його всі пробивали, в нього і так слабка зона є. Далі дивимося. Контракарро 3 Мінотавро. Коротше кажучи, Мінотавро, друзі. Тут і ап, і нерф іде. Ну, більше, звісно, напевне, нерф. Бронювання переднього люка, друзі. Дивіться, у нас зменшується до 180 мм, аж на 70 мм, тобто було 250, а стає 180. Його будуть всі пробивати. Зараз вже будуть це гарантовано всі пробивати, тому що 180 мм це дуже мало. Міцність зменшується на 100 одиниць, було 200, стало 2000. Розкид під час повороту шасі був трошечки більше, його понерфили, точніше він був краще, його понерфили, стало 0,15, було на 0,05 більше. Розкид під час руху, друзі, у нас навпаки апнули. Швидкість польоту кумулятивного снаряда 950 метрів на секунду зараз, на 306 аж метрів на секунду зменшили. Тобто це суттєво, 300 метрів це реально суттєво. Потужність двигуна 13,5 кінських сил, тобто збільшилася на 1,4. І швидкість повороту також збільшили на 6 градусів. Було у нас, значить, 24 виходить, зараз 30 градусів на секунду. От такі от зміни по Мінотауру. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих змін, тому що дивіться, тут у змінах Супутня техніка також приймає участь. Наприклад, Контаро 1 МК2. От дивіться, послабили бронювання верхньої лобової деталі корпуса, збільшили швидкість повороту шасі і розкид гармати. Тобто аналогічні зміни йдуть по лінійках. Так само от і по лінійці Фоша AMX. AMX 50 Фош, ось 9 рівень. Ми дещо поліпшили швидкість машини назад, час зведення, розкид після пострілу і стабілізацію при повороті. Ну тут апи йдуть. І так само AMX A7 LE48 машина зазнає тих самих поліпшень, зокрема матиме дещо вищу точність. От така от інформація, друзі. Думаю, тут, якщо так в сукупності подивитися, то апів більше, ніж нерфів. Але деякі машини, деякі по типу того самого суперконя, це один із самих улюблених моїх танків 10 рівня, на яких я, ну, от, почав грати, тому що я на десятках раніше не грав. Його нерфлять. Слава Богу, хоч башту залишають. Так зрізають ДПМ, так зменшують кількість ХП, але тим не менш подивимося, як це ще буде просуватися, тому що якщо ще будуть нерфи, то це буде, звісно, дуже погано. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте коментувати. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.